До Нового року 4 дні вже. Українці думають, що ж такого приготувати на святковий стіл, щоб і смачно було, і гаманець при цьому не спустошити. На прилавках магазинів продукти є, втім, ціни на деякі з них все ж таки кусаються. Наші колеги з Одеси навідалися до одного з міських базарів, щоб дізнатися, що одесити планують готувати і скільки грошей збираються витратити.
Салати, швидкі закуски та фірмові гарячі страви – традиційне меню одеських господинь. Вони вже продумали, що готуватимуть.
Мы с дедушкой вдвоем, как всегда у нас будет. Рыбка, шмыбка, эти вот, что там еще будет? Салатики обязательно. Оливьешка такое.
А скільки приблизно плануєте витратити грошей от на новорічний стіл?
Ой, Любочка моя, я планую, сколько у меня будет, столько я буду планую. Я никогда не считаю. Все будет то, что надо.
Придбати все необхідне до новорічного столу заздалегідь цього року люди не поспішають. Традиційного ажіотажу на базарах нема. Втім, кажуть продавці, тішить те, що на деякі вітчизняні продукти із початку війни ціни не зросли.
До війни було м'ясо 180, і зараз теж 180 м'ясо. Свинина 180, говядина. 200 було, 250 до війни я сама торгувала, 220. А зараз от 190, 150 шейне, 180 і 170 буває уступає. Нема торговлі, 150 дає.
Сама ж продавчиня каже, святковий стіл готуватиме на Різдво, коли збирається уся родина.
Діти приїжджають на Різдво, то я вже їм все готовлю. І солодке готовлю, і таке запіканки всякі. Я більш запікаю м'ясо в духовці, отаке от. Ну, м'яса мало, нам надоїдає м'ясо, а більше овочне все таке.
Скільки плануєте витратити грошей на організацію столу?
Не жалію. 2, 2,5, 3 тисячі отак у мене виходить.
Тим часом в Інституті аграрної економіки вже порахували, які продукти до новорічного столу зросли в ціні найбільше. Серед лідерів молочні продукти подорожчали майже в половину. Так само, як і курячі яйця. Їхнє здорожчання пов'язане зі знищенням росіянами птахофабрик у Чорнобаївці, Донецькій і Луганській областях. Великий салатник олів'є цьогоріч коштує 281 гривню, що у півтора рази більше, ніж торік. І в цій страві найдорожчим інгредієнтом буде ковбаса. Втім, навіть її вартість не обійшла ціни імпортних фруктів.
Мандарины у нас от 80 и выше, по 80 Турция. Сейчас едет Грузия, по 70 будет. Есть измирские по 100, есть Испания по 120. Апельсинчики у нас есть Египет по 80, есть Испания по 120.
Грушки ноябрьские, вкусненькие. Есть они 60, есть они 70, есть крупненькие по 80. Яблочки как были, так и есть, 25-30 цены.
А от сім'ям, які мають можливість купувати делікатеси, додатково сплатять понад 500 гривень. Баночка червоної ікри у 120 грамів обійдеться у 280 гривень, а 200 грам червоної рибки у 245 гривень. Втім, одесити кажуть, такі ціни їх не лякають, бо раз на рік можна дозволити придбати щось смачненьке.
Ну, завжди, як в Одесі, це холодець, це, мабуть, олів'є, фарширована риба. Що ще? Ну, щось вкусненьке.
Родина на чомусь економить на столі чи ні? Чи от відкладають певну суму і кажуть, це на Новий рік?
Не, не відкладають. Робимо те, що робимо. Пішли, купили, зробили і куштуємо.
Загалом експерти порахували, що вартість новорічного столу з традиційними стравами на родину із чотирьох осіб становитиме трохи більше 2,5 тисяч гривень, що на 43% дорожче, ніж минулого року, а із делікатесами – 3 тисячі. Олег Решетняк, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тедалурі, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.